Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам свою історію виздоровлення. З самого дитинства я маю проблеми з зором. І, на жаль, це спадково, та кожного року він погіршувався. Вже з дев'ятого класу, мабуть, навіть з восьмого, я мала носити окуляри, які з віком стали ще більшими. Тобто вони стали сильнішими, а зір потроху падав. І так було протягом декількох років. А, поки я не потрапила в Нуга Бест, я стала тут працювати, займатися обладнанням, але все одно носила окуляри довгий час. Поки не з'явилася у нас в компанії пов'язка для очей. І, на жаль, я не зразу стала її користуватися, тому що я не вірила в якийсь результат. Я маю спадкову з дитинства проблему з зором, тому я не сподівалася, що вона мені чимсь допоможе. Але, почувши дуже гарний результат від нашої відвідувачки, яка протягом трьох місяців досягла дуже крутих результатів, я все-таки вирішила спробувати і придбала собі цю пов'язку приблизно чотири роки тому і стала її користуватися кожен вечір. Да, лягала в ній спати. І вже за декілька місяців я стала відчувати деякі покращення. Да, були і загострення, звісно, я відчувала різні е, не, <laughs> негаразди такі невеличкі, але все одно це дуже швидко проходило і вже дуже скоро, за короткий час, я зняла окуляри і до сих пір їми не користуюся. Зір дуже гарно в мене покращився. Тобто, якщо я е, не могла розлічити, хто е, заходить в двері, я не бачила людину на відстані приблизно метрів п'яти, то зараз я розрізняю людей, бачу і навіть бачу вивіски в місті і можу їх прочитати. Для мене це дуже велика перемога. Не користуюся окулярами вже більш як чотири роки і користуюся обладнанням Нуга Бест вдома. Сплю кожну ніч на турманівому килимі, користуюся дев'ятикульковим проектором, роблю витяжку та корекцію хребта. Звісно, ношу пов'язку для очей, турманівий шарфік і а, користуюся платформою Е п'ять. Тобто комплекс все присутній. А ще в минулому році в мене з'явилася турманєва подушка, яку ви всі знаєте. А, і коли я стала користуватися спати на подушці, я помітила, що зір покращується іще більше. Тобто для мене це була Дуже приємна несподіванка. Тому я підтверджую те, що все-таки комплекс в Нуга Бесті працює, і навіть маючи дуже старі проблеми, задавнені проблеми з зором, можна покращити свій зір, можна досягти дуже гарних результатів, коли постійно, правильно користуватися обладнанням Нуга Бест вдома. Чого я вам бажаю.